Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Від сімнадцяти тисяч до понад двадцяти двох тисяч. Такою є очікувана цифра людей з ампутованими кінцівками, які чекають на Україну під час і після повномасштабного вторгнення. Загалом сімдесят чотири відсотки від поранень на фронті – це травми кінцівок, з якими щодня борються українські ортопеди-травматологи. Говорити про збереження кінцівок наших воїнів будемо впродовж найближчої години в студії президент Міжнародного благодійного фонду «Здоров'я українського народу», ініціатор програми «Врятуй кінцівку» Сергій Сошинський. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
А що це за програма «Врятуй кінцівку»? Що вона а, передбачає, для кого вона і чим вона корисна і потрібна?
Головна мета програми «Врятуй кінцівку» – це найближчі декілька років врятувати від ампутації п'ятнадцять тисяч кінцівок. Чому ми взяли таку мету за основу? Адже ми проаналізували за останні більше ніж шістдесят років, скільки було втрачено кінцівок, скільки було ампутовано кінцівок під час всіх війн, які відбувалися на планеті Земля. Ми з'ясували, що в середньому під час війни ампутують вісім-дев'ять відсотків кінцівок від всіх поранень. Це пов'язано з мінно-вибуховими травмами і з іншими травмами, які під час війни відбуваються. В Україні, на жаль, станом на сьогодні, за нашою інформацією, ампутується близько п'ятнадцять відсотків кінцівок. Тобто в два рази більше, ніж в середньому за шістдесят років останніх. Деякі фахівці називають цю війну вже війною кінцівок.
А чому так?
Ну, по-перше, мінно-вибухові травми, вони калічать саме кінцівки, тому що решта частина, частина воїна захищені більше, да? З іншого, воїнів всіх сторін вчать вражати саме кінцівки, адже вражені кінцівки призводять до санітарних втрат. Якщо воїн поранений, то інший воїн, а радше чотири воїна, да, його мають евакувати, відповідно, їх можна вразити так само дроном. І це відбувається щодня. На жаль, наші хлопці, величезна кількість хлопців, які потрапили в програму «Врятуй кінцівку», вони потрапили саме через те, що брали участь в евакуації.
Угу.
Тобто їм було доручено евакувати побратимів трьохсотих, і це було засідки фактично. Тобто ворог використовував трьохсотих для того, щоб затягнути інших, які були, які би їх евакували. Тому та кінцівки найбільш вразливі, ну плюс міни, плюс е, травми різні, які відбуваються, адже ми розуміємо, що травми кінцівок, бойові травми кінцівок можуть бути не обов'язково мінно-вибухові. Людина може просто взривною хвилею може вдарити дуже сильно об стіну, да, або вона може на неї може звалитися якась балка, да, яка уламки, да, які можуть просто придавити її, і це теж призводить до травм кінцівок.
Уламки ще може.
Відповідно, так як травма кінцівок – це величезна, величезна кількість, дві третини всіх травм, то м, ми під час початку повномасштабного вторгнення звернули на це увагу і почали підтримувати лікарні, які рятують кінцівки поранених.
А якщо ми говоримо про санітарні втрати, ви говорили про те, що В Л К – це можна вважати центром чекапу задля зменшення санітарних втрат.
Певною мірою так.
Це якщо ми говоримо про доброчесне В Л К з відповідальним ставленням як лікарів, так і людей, хто туди приходить. Правильно?
Ну, давайте почнемо з цього, що недоброчесного В Л К не буває. А працівники В Л К, які не бачать певних діагнозів, вони можуть помилятися об'єктивно, і це називається в світі простим терміном медична помилка. Тільки вчора говорив з представниками деяких В Л К, тому що ми зараз взяли на себе опікуватися, ми хочемо модернізувати В Л К в Україні, ми хочемо зробити дійсно центри чекапу з В Л К, і ми дійсно хочемо, щоб це було все прозоро і ефективно, і результативно.
Угу.
Коли людина має певні захворювання, ну, умовно, там якісь артрити, артрози, да, або якісь там, в неї щось нирки хворіли, там якийсь певний період часу, але вона не зареєстрована там в єгелсі, ну, в системі, да, щось хворіла десь, якісь карточки згубились, аналізи згубились, приходить вона на В Л К. Якщо вона це все збирала все життя, і в неї є настороженість певні, да, і в неї є певний стан здоров'я не дуже комфортний для неї, і вона це розказує лікарям, лікарі ж приймають рішення в тому числі емоційно.
Стос. Угу.
Вони бачать людину, якщо вона посміхається, весела, довольна, а в неї написано, що вона ходити не може, ну, відповідно, лікар приймає рішення, що це здорова людина. Мій власний досвід. Більше десяти років тому в мене після спортивної травми почались дуже сильні болі там в попереку, в, в хребті, в, в, в суглобах і так далі. Протягом трьох років в Україні, незважаючи на всі мої знання, і я знав кращих лікарів України, ніхто не міг діагностувати мені захворювання, пропонували все, що завгодно, від ти здоровий, ти е, там щось придурюєшся, але це було, ну, це зараз мене назвали ухилянтом, да, але тоді не було сенсу в цьому. До давай ми тобі видалимо частину там хребта. Да.
Ну, гарна пропозиція, не знаючи, що саме відбувається.
Е, так, так. Ну, в, ну, є якісь там протрузії, щось там було, але не, не могло давати такого больового ефекту. Е, врешті-решт, один з лікарів Ізраїля, який мав доступ до світової медичної літератури, вона знайшла декілька подібних діагнозів, вона передбачила, що мені треба здати певні аналізи. Я їх здав, показала, що в мене там фосфору, наприклад, немає. І, відповідно, ну, майже стало все зрозуміло, що в мене відбувається, але тим не менше в Україні тоді не могли цього діагностувати. І зараз, от я сьогодні був у одного з фахівців, на сьогоднішній день в Україні з таким діагнозом, як був в мене, зареєстровано всього вісім пацієнтів. Ну, тобто це, да, це унікальна історія.
О, то ви унікальний пацієнт України.
Ну, але потім в мене був Ізраїль, а потім була Америка, Національний інститут здоров'я Америки, який протягом двох років мене лікував, і мені повезло, я став грантовим пацієнтом, більше мільйона доларів на мене витратив Інститут здоров'я Америки, бо я був молодий, візуально здоровий, але з сильними болями там в межах і так далі, і так далі.
Угу.
Якщо би я прийшов зараз на В Л К, я посміхаюсь, я хороший, я, да, в мене все болить, да, в мене там біль на рівні вісім. Ну, типу, чувак, рівень здоров'я збірної ен ха ел, військо. Нема, е, нема, нема підтверджень.
А підтвердження немає, тому що лікарі самі не знають, що сталося.
Да. І, і знову говоримо про знання, так?
Да.
Знову говоримо про знання. Лікар, якою я сьогодні спілкувався, вона говорить, що як то, що було у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому, це було тоді, зараз діагностика стала кращою, зараз вже більше стало людей обізнаних в тою проблематику і так далі, і так далі. Це якщо ми говоримо про якісь унікальні захворювання, лікарі мають знати і, звичайно, безперервний професійний розвиток лікарів – це є запорука якісного діагнозу. Хто працює в В Л К? А, якщо В Л К скеровують е, заклади охорони здоров'я лікарів, ну, так, предпенсійного віку, або, скажімо так, не суперфахівців, да? Ми ж розуміємо, що людина могла провчитися сім років, пройти інтернатуру, а потім стати якимось там, ну, умовно, якимось там, умовно, урологом. Всі урологи України знають, що це насправді не суперуролог.
Угу.
Колеги знають, що це не суперуролог, а, але ну, він щось там якийсь проходить, він уролог, він пройшов освіту, він якісь там здає тести, щось він там робить, якесь щось натягує і якось так собі пацієнтів веде.
Але ж він уролог. Угу.
Кому не, не повезло, він попав до цього уролога, той там в нього... А хто попадає до таких урологів? Ну, люди без коштів, якісь там, ну, умовно, без місця проживання, ну, будь-хто, або дорослі.
Ну, але просто, можливо, людей, які не знають уролога, до якого потрібно звернутися.
Чи, зараз, зараз, зараз. Але ж ви розумієте, що не може бути а, ідеальних лікарів а, в системі України на сто відсотків. Розуміємо, що якісних лікарів там сім, вісім, десять, п'ятнадцять відсотків, потім там середніх лікарів якихось там відсотків шістдесят-сімдесят, ну відсотків двадцять-тридцять лікарів є об'єктивно лікарів, які мало знають, мало хочуть знати, да, і, власне говорячи, не, не, не дуже до того прагнуть.
Угу.
Так само, як серед радіоведучих, так само, як серед артистів, поліції, політиків і так далі, юмористів.
Відповідно, ми розуміємо, що комусь повезло, і він знайшов хорошого вчителя, і йому повезло, і він мав хороших батьків, які його стимулювали, і він мав хороших колег, і він розвився, і він став кльовим лікарем, і в нього виходить.
Угу.
Пару днів тому був кейс, я познайомився з лікарем-ортопедом-травматологом в минулому, який пішов працювати реабілітологом. Я думав, він старший. Ну, думаю, там йому за шістдесят п'ять, він же не оперує. Ні, він молодий, йому до сорока років. І я кажу, я кажу, чому?
А чому він пішов реабілітологом?
А він каже, слухай, ну якщо я посередній хірург, але я знаю ортопедію, травматологію. Він пішов на курси підвищення кваліфікації, повчився на реабілітолога, і він себе в реабілітації як фізіотерапевт реалізує набагато сильніше, ніж звичайний реабілітолог, бо він має освіту ортопеда-травматолога додатково і досвід, і, звичайно, набагато краще, ніж фізіотерапевт, який не має медичної освіти.
Угу.
Ну, тому що ви знаєте, що фізіотерапевти в Україні, по суті, да, які не медики, фізіотерапевти, це е, люди, які вчилися там в інституті фізкультури.
Угу.
Да? Вони можуть масаж робити, да, але вони не медики. То, звичайно, що такий фізіотерапевт не медик, він програє в мільйон раз лікарю, ортопеду-травматологу, який пройшов спеціальні курси фізіо...
Да.
реабілітаційної медицини. І це чесно. Він не продовжує оперувати. Да? Це все одно як радіоведучий з поганим голосом. Да?
Але голос у вас шикарний.
Дякую.
Хоч ви і не радіоведучий.
Так ось, на В Л К хто працює? Ми з цього почалися.
Угу.
Якщо там працюють лікарі, які свідомо, з, ну, розумієте, що таке зараз лікарня? Комунальне некомерційне підприємство. Тобто комунальне і некомерційне. Це установа, яка має е, виробляти медичну послугу, отримувати за це гроші від Національної служби здоров'я України. І якщо медична послуга невигідна, наприклад, як порятунок кінцівок, порятунок кінцівок невигідний лікарні, адже ен ес зе у платить всього вісім тисяч шістсот тридцять п'ять гривень за порятунок кінцівок.
Угу. А насправді яка ціна?
Ну, середня п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень середня, але в нас є кейси, коли операція коштувала двісті-триста тисяч гривень.
А компенсація лише вісім тисяч.
вісім. Ну, є там коефіцієнти, можна дотягнути, як говорять, там до двадцяти-тридцяти, але все одно не до п'ятдесяти-шістдесяти, як середня статистична. І тому поранений в кінцівку, він невигідний лікарні. Чому програма «Врятуй кінцівку» з'явилась як допомога державі?
Угу.
Ну, тому що держава недофінансовує через пакет ен ес зе у, бо треба протоколи змінити і пакет змінити. Да? Ну, дуже багато пакетів, ви чули нарікання, дуже багато пакетів ен ес зе у, вони занижені, скажімо так. Ну, наприклад, на В Л К пакет чекіну одної людини вісімсот з чимось гривень.
А, а, да, а якщо ми говоримо про чекап, наприклад, дитини перед першим вереснем, то це від, від трьох до восьми тисяч гривень в приватній клініці, а дорослої людини двадцять-тридцять тисяч гривень.
Аналізи в лабораторії дорожче коштують.
Ну, якщо ми це розуміємо, що вісімсот тридцять дві гривні не може бути чекап, ну, тому що, розумієте, в Національній службі здоров'я формують пакети, виходячи від бюджету.
А чому так? Хто це все прописав? Мгм.
Починаємо від того, як фінансується система охорони здоров'я в воюючій країні. Да? Вона фінансується по остаточному принципу, на жаль.
Ну, судячи з того, що ви розповідаєте, в принципі, зрозуміло, з чого вона формується. У нас лишилось лише дев'ять хвилин. Як можна, от ви хочете, да, реформувати систему В Л К? А і як це можна зробити?
Угу.
Е, залучати лікарів висококваліфікованих чим?
Дивіться, перш за все, треба дуже просту річ зрозуміти кожному українцю. Якщо українець бачить якусь проблему в чомусь, що держава десь щось не робить, і він бачить якусь ініціативу, якій можна довіряти, а можна перевірити ініціативу через там певні червоні і зелені маркери, да, довіряє, не довіряє.
Мгм. А ну давайте коротко як.
Ну, якщо ви, це ми про донати, да, якщо людина, зараз, зараз я дорозкажу, от українець має це усвідомити, є проблема, я її вирішити не можу, але хтось береться вирішити з громадської організації, фондів і так далі, і я можу допомогти грошима.
Так, так.
То треба допомагати таким ініціативам грошима, ну, ми ж допомагаємо дрони купляти, да? Відповідно, допомагати лікувати поранених теж добре. Адже в нас не тільки військові, у нас є великий питома вага цивільних поранених, які йшли на роботу або сиділи вдома і отримали поранення від прильоту.
Мгм.
Да? Тому е, українець може допомагати просто донатом. Якщо українець не допомагає донатом, наприклад, в модернізації В Л К, то коли він або його родич приходить на В Л К, а там все погано, він може казати тільки одне: влада не така, або ще щось не така, лікарі не такі.
Мгм.
А ти що зробив для того, щоб на В Л К було добре? А я айтішник, я нічого не міг зробити, або там я шофер. Ну так задонать тим, хто пробує змінити В Л К.
Мгм.
І спостерігай за результатом, але задонать свідомо. Не дай подачку, що таке правильний донат. Маленький кейс. Скільки вам не жалко задонатити на модернізацію В Л К? Наприклад, п'ятсот гривень жалко, а п'ять тисяч.
Ну, в залежності від, е, своїх, е, фінансових можливостей.
Ну, для вас п'ять тисяч жалко на модернізацію В Л К.
На модернізацію В Л К, на,
Воно буде краще працювати.
ну, напевно, краще адресно військовому.
Жалко чи ні? Краще чи ні? От, от жалко, да?
Окей. От е, неправильно, що адресно військовому. Адресно військовому це вже...
Чому неправильно?
Я зараз поясню чому. Тому що е, ви можете допомагати адресно військовому що зробити? Амуніцію купити?
Ну, або амуніцію, або на, як завжди, збирають чи на пікапи, чи на дрони, чи на ще щось, але я точно знаю, хто це збирає. Я його особисто знаю або через знайомих. А якийсь а, великий фонд, наприклад, особисто, ну, вас я вже знаю, познайомилась сьогодні.
Угу. Угу. Так, так.
Ну, але ж не всі особисто з вами знайомі. І тут виникають питання, що краще донатити знайомому.
Е, дивіться, е, е, чом, це, це червоні, це червоні і зелені маркери. Ви знаєте знайомого, ви йому вірите, ви йому донатите.
Да.
Але звідки ви впевнені, що ті гроші будуть використані мільйон відсотків так, як ви задонатили? Він то їх використає, купить собі бронік, або там дрон, або ще щось. Але об'єктивно, на мій погляд, допомога військовим, вона важлива, але перш за все держава має це робити. Тому що об'єктивно, ви ж чули багато історій, коли хтось купляє якісь дрони, а ці дрони виявляються, ну, не дуже якісними, да? Тому що якісь там не то купили. Купили реби, а ці реби не працюють. Купили машини, а машини з ладу вийшли через день. То на що витрачаються кошти? Якщо ви знали точно, військовому окей, ви дали, але звідки знаєте, що це дрон якісний, який він купить? І він цього не знає, бо він воює. Йому привезли постачальники, а дрон взлетів і впав. А РЕБ почав працювати, і антенна зламалась, да, і так далі, і так далі.
Угу.
Таких випадків мільйони.
Чогось ви говорите, а я згадую історію з Охматдитом. Вибачте, будь ласка, але вона так, ну, вона настільки
Дивіться, історія з Охматдитом – це інша історія. Всі люди бачили зелений маркер, що треба помогти, е, помогти Охматдиту.
показова і...
І всі почали туди донатити.
Да.
Зараз влада, дякуючи журналістам і так далі, і так далі, прийняла рішення, що тепер буде якась певна комісія, яка буде розподіляти кошти.
Угу.
Але, шановні, вернемося у дві тисячі двадцять другий рік. Під час двадцять другого року повномасштабного вторгнення було зареєстровано понад п'ятнадцять тисяч фондів. Додатково, і ніхто нікого це не хвилювало. В нас в країні десятки тисяч людей, які займаються волонтерством, збирають гроші на банки, і нікого це не хвилює. Питання шахрайства, благодійності, воно є всюди. І ніхто не міг подумати, що Охматдит якимось чином е, ну, може втратити кошти. І добре, що не втратили. Але для цього...
Добре, що це е, розібрали журналісти і підняли крик.
Правильно, так це добре, але тому треба звертати увагу і бути свідомим. Е, окей, ми завершимо, да?
Ні, ні, в нас ще є час.
Ем, ми з вами говорили про, про то, чому я задавав питання, чи вам жалко. Е, мені було важливо просто сума. п'ять тисяч гривень жалко чи ні? Ну, давайте на військового в тому числі.
На військових ні.
А десять жалко?
На військових не жалко.
А п'ятдесят жалко?
Не заробляю стільки, щоб одразу <laughs> задонатити.
Ні, ні, окей, окей, окей. Ну, дивіться, але, але якщо б ви заробляли п'ятдесят, то вам би п'ятдесят було жалко віддати? Ну, просто тому, що ви не можете це віддати, правда?
М.
Благодійність починається з моменту, коли жалко.
Угу.
Коли вам жалко дати десять тисяч гривень, з цього моменту починається відповідальна благодійність. Тому що ви свідомо будете десять тисяч віддавати і потім будете контролювати. А коли люди на Охматдит накидали по чотириста, триста, п'ятсот гривень по мільйону, бізнес накидав, або люди там накидали.
Бізнес дуже.
І так, типа, та, це відкупились. Відкупились. А от якщо бізнес дає двадцять мільйонів, тому що, тому що це психологія.
А чому відкупились? Ну,
Коли ви йдете коло церкви і бачите е, людину, яка просить гроші, ви йому даєте там тих п'ять гривень, да? Хоча вже всі знають, що під церквою, в метро і так далі шахраї просять гроші, бо це системна історія. Да? Але людина все одно свідомо хоче допомогти, виглядати в своїх очах, в очах оточуючих доброю. Але це відкупилось. А коли ви зупинилися і сказали, скільки тобі треба коштів? п'ять тисяч гривень? Я тобі зараз як дам, розкажи, як ти їх потратиш. А я проконтролюю. А це теж робота. Бути свідомим благодійником – це робота. Якщо б українці свідомо думали, коли донатять, а не відкуплялись, не давали сто гривень, п'ятсот гривень, тисячу, а давали б десять тисяч, але контролювали. У нас зараз є донори, які дивляться з перелік військових, роблять з ними зум-кол, спілкуються, знайомляться і приймають рішення, чи вони їм готові донатити.
ну,
І це свідома благодійність. І тоді нема шахрайства, тому що коли ти свідомо донатиш велику суму грошей і потім цікавишся тим, куди ті гроші пішли, ти свідомий благодійник, організація про це знає і ніхто не краде.
люд... Але дивіться,
А коли в Охматдиті всі знали, що там хтось накидав і можна вкрасти, ну воно так і відбулося.
ми, зрештою, от ви кажете, да, що у вас є благодійники, які збирають е, зум-зв'язок, дивляться на військових, і це є адресна до-, це, це те, з чого я почала.
Так. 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 Так, звісно. Правильно? Супер.
Що ми донатимо тим, кого ми знаємо.
Правильно. Це дуже добре. Донатити треба тим, кого ви знаєте, тим, кому довіряєте, а якщо ви не знаєте, не довіряєте, звертайте увагу на червоні і зелені прапорці, які описує кіберполіція, які описують інакші всі організації. Ми так само описуємо, якщо фонду можна довіряти, то в нього більше зелених прапорців. Якщо ви сумніваєтесь, перепровірте інформацію, і якщо там з'являються червоні, як в Охматдиті, не донатьте.
Ну, ми не будемо Охматдит брати за приклад, просто це остання історія, яка сталася, і вона поки що у усіх, да, на вустах, і вона жахлива, але я думаю, що вона настільки показова, що вона має бути останньою.
Так. Так. Жахливо. Так, так. Але коли ми говоримо про модернізацію В Л К, якщо ви не донатите на модернізацію В Л К, то коли наступний разом хтось з знайомих буде туди йти, а там будуть несвідомі лікарі, без знань, не буде обладнання, не буде тестів, не дивуйтесь, що ту людину призвали в армію, хоч вона хвора. Ну, тому що модернізація В Л К потрібна кому? Українцям. Влада зробила свою роботу. Вони організували В Л К і дали сімдесят відсотків того, що там має бути. А тепер громада зацікавлена? Зацікавлена. Районна влада дуже зацікавлена, але районна влада в межах бюджету сьогоднішнього дня.
Ну, ми прийшли з ідеєю
Я, я від вас вперше чую щось про модернізацію В Л К.
Правильно, бо це проект, який от зараз в стадії розвитку. Ми тільки провели перемовини з районними владами. Вони сказали, вау, дуже круто, давайте почнемо. А де ви були минулого року? А чого не прийшли два роки тому? <laughs> Два роки тому ми рятували кінцівки. Як і зараз.
На жаль, двадцять дев'ять сорок чотири, змушені завершувати.
Да. Рятуйте кінцівки. Е, краще ампутувати, ніж... Краще ампутувати, краще врятувати, ніж ампутувати. Ампутувати завжди можна встигнути. Тобто, якщо навіть поганенька своя врятована, і щось там десь не так, ну через рік-два можна ампутувати.
Угу.
Але якщо людина приймає емоційне рішення ампутувати, тому що змучилась від болю, від того, від цього, від п'ятого, десятого безвиходя, а ще й держава гарантує, що заплатить багато, а ще протез красивий поставлять, ігри незламних порекламували, і людина думає, о, я буду так же бігати, так же стрибати. Ну, це все трошки не так, бо тільки два відсотки бігає, стрибає. Людина приймає емоційне рішення разом з родичами ампутувати, а потім з цим живе все життя, тому що кінцівку повернути неможливо. Тому потрібно кінцівки рятувати, а не ампутувати, і допомагати всім, хто хоче жити своїми власними кінцівками, які людині дав Бог.
Да, золоті слова. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.
В студії був президент Міжнародного благодійного фонду «Здоров'я українського народу», ініціатор програми «ВрятуйКінцівку» Сергій Сошинський. Зараз по курсу на прямому еф ем новини і погода.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.